Розглянемо, як розв'язують рівняння з десятковими дробами. Але, звичайно, краще спочатку подивитися, як взагалі розв'язують найпростіші рівняння, це у уроці сім шість один, а потім вже переходити до цього уроку. І так розглянемо декілька рівнянь, які містять десяткові дроби. Загальний підхід такий до всіх так, такого плану, такого типу рівнянь. Ви дивитесь на доданки, які містять ікси, невідомо. Так? І ці доданки мають зібратися в лівій частині. А числа, які просто числа, не, не мають тут ікса поряд, переносять в праву частину. Ось тут я це зробила, нуль цілих дві десятих ікс плюс одна ціла одна десята ікс дорівнює, а дві цілих сім десятих перенесли вправо. Ну, ми ж пам'ятаємо, що при переносі через знак дорівнює знаки доданків змінюються на протилежні, які ви переносите. Переносите це, тут було мінус, а тут же плюс. І навпаки, зліва було плюс дві цілих сім десятих, а вправо вже з мінусом. Тепер, як додавати такі доданки? Якщо ви, ну, гарно сприймаєте це, вже гарно знаєте, то, звичайно, ви побачите, що це одна ціла три десятих. Якщо ну, не дуже, так, то не дивіться на х, просто не дивіться на х, а, а додавайте числа. От я зараз х записала за дужечкою. Да? Ми не, не дивимось на х, ми просто додаємо числа, які є множниками тут і стоять перед іксами. Їх додамо на х дорівнює. Тут віднімання дробів. Так? Бачимо, що за модулем число дві цілих сім десятих більше, тому його знак перемагає мінус, а самі будемо віднімати від більшого за модулем менше за модулем. Про модулі також є уроки, хто не, не з самого початку з нами тут повторює математику, можете знайти модуль за модулем, за модулем, повторити, що це таке модуль і як з ним бути. Так, тепер порахували зліва, дорівнює мінус одна ціла три десятих. Ну і хочемо вже отримати відповідь. Ви знаєте, що в відповіді має бути просто х дорівнює, без всякого числа. Значить, вам потрібно, якби, щоб не було тут оцього коефіцієнта, от коли ви закриваєте цей коефіцієнт, да, уявно так, ви знаєте, що в цей момент ви ділите на це число. Ділите на одну цілу три десятих, бо тут Дехто помиляється, тут і віднімають, і додають, що попало тут може, можна побачити. Значить, давайте так, хто не впевнений ще, ви, щоб отримати х, закриваєте одну цілу три десятих, і в цей момент на, цей, на, нього, на одну цілу три десятих ви ділите. Далі, якщо ви ділите від'ємне на додатнє число, буде від'ємне, бо тут один мінус не може стати плюсом, мінус, ну і число ділиться на себе, це один, мінус один. Що таке корінь рівняння? Корінь рівняння – це таке число, яке, якщо підставити в умову рівняння, замість х буде правильна числова рівність. Тобто зліва і справа отримаєте одне і те саме. Друге рівняння, може вже менше коментарів. І так, воно схоже. Ми бачимо доданки з іксами і збираємо в лівій частині. Переносимо вліво. Числа переносимо вправо, збираємо справа. Зліва, за тим же принципом, додали дроби, мінус одна ціла вісім десятих х дорівнює, і справа додали дроби, тут додали так, три і п'ять – це вісім, а шість десятих і чотири десятих – це ще одна ціла, і тому вісім цілих плюс одна ціла – це дев'ять цілих. І тепер знову нам потрібно х отримати, я закриваю. В той момент, як я закриваю, я ділю на мінус одну цілу вісім десятих. Зліва вже х дорівнює. А справа бачимо, що мінус на мінус, от це якраз той випадок, коли втрачається мінус і буде знак плюс. Ну, плюс не пишеться. Якщо ви бачите, що вам ну, незручно ділити, ви не розумієте, що це, як це, ви берете і пишете дробом. дев'ять ділене на одну цілу вісім десятих. Що таке ділення? Що таке ділення? Означає одне й те саме. Тепер, як ділити на десятковий дріб? Взагалі-то вже записано урок, уроки на ділення дробів десяткових в шостому класі можна знайти по хештегу дроби. Робимо так. Ми хочемо ділити на ціле число. Тому кому переставляєте на один знак вправо для того, щоб отримати вісімнадцять. І одночасно ту кому, яка тут не стоїть, але якщо, але завжди кома є за числом, наприклад, тут за цілим числом, от будь-яке ціле число можна уявити кому за ним. І тоді ця кома також на один знак. В знаменнику на один знак і в чисельнику на, на один знак. Якщо в знаменнику на два знаки, в чисельнику на два знаки. Але ж тут нічого не було, і тоді це місце заповнюється нулем.
Отримали дев'яносто ділене на вісімнадцять, а це п'ять. Давайте ще одне рівняння. Тут вже потрібно множити одночлен на двочлен. Згадаємо, як це робиться. Так? І аналогічно тут, таким фонтанчиком, множимо нуль цілих дві десятих на сім. Про множення дробів вже сказала в шостому класі, записано уроки. два на сім – це чотирнадцять, і ставимо кому, мінус нуль цілих чотири десятих y дорівнює дві цілих три десятих мінус нуль цілих три десятих y, і ось в цьому, в цей момент ви повертаєтеся, не забуваємо, що мінус відноситься до нуль цілих три десятих. Мінус на мінус. От при множенні мінус втрачається. <clears throat> нуль цілих три десятих на шість множимо, це буде вісімнадцять, і ставимо кому. Тобто я множу цілі числа три на шість – вісімнадцять, а потім враховую кому. А тепер все так само, як в тих прикладах. Збираємо зліва доданки з невідомим y. Тут був знак мінус, переносимо плюс нуль цілих три десятих y дорівнює дві цілих три десятих плюс одна ціла вісім десятих тут були, і мінус одна ціла чотири десятих перенесли <clears throat> зліва направо. Рахуємо тут, враховуючи вже, що це число за модулем більше, мінус нуль цілих одна десята y дорівнює. Тут можна в будь-якому порядку рахувати, тут мені зручніше нуль цілих чотири десятих і додаю сюди. Так, це буде дві цілих і тут було чотири десятих, сім десятих. І залишилось знайти y. Y дорівнює, щоб знайти y, я знову закриваю. Да? Закриваю. І в той момент, як закриваю, я завжди ділю на це число. Якщо був мінус, то з мінусом. <clears throat> Далі. Якщо ви бачите мінус тільки один, він обов'язково буде у відповіді. А далі робимо так, як робили ось тут. дві цілих сім десятих ви ділите на нуль цілих одну десяту. І знову ви переставляєте ту кому на один знак, так, щоб було ціле число в знаменнику. І одночасно кому переставляєте на один знак в чисельнику. Отримали мінус двадцять сім перших або мінус двадцять сім, тобто відповідь y дорівнює мінус двадцять сім. Відповідь. Кожне завдання має, має мати відповідь.